Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо наші постійні комісії. Керуючись пунктом 1.13 положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Всього членів постійних комісій 21, присутньо 12. Для подальшої роботи засідання постійних комісій нам необхідно обрати секретаря спільного засідання. Кого пропонуємо? Ніколаєнко, Дем'янчик, Ахаб.
Николай.
Ахаба, конечно.
Николай.
Ахаб заскучал уже.
Николай.
Давно не видел. В прошлый раз.
Є інші ще пропозиції?
Скільки можна бродити? Падай.
Давайте проведемо відкрите, значить, голосування за дане рішення.
Да.
Розпиши, пожалуйста. За Ніколаєнка голосуємо, так?
Да.
Да? Кулеба. Немає. Пацюк. Немає. Дем'янчик. Замолінський.
За.
Зернюк.
За.
Толкач немає. Гаєвський.
За.
Чорний. Благу нема, Мінаков нема. Ніколаєнко.
За.
Вчорашній.
За.
Євпаков.
За.
Левіна.
За.
Мітін. За. Гаршин.
За.
Нема. Ахаб.
За.
Дякую за довіру.
Дякую, Василь.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Серйозно.
А, пропустив Якова.
9,
Правильно
Івановича.
А он есть.
Яков.
За.
Вибачаюсь. І тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 12, 13.
Я ж не боитесь набивал.
Шановні депутати, вам роздані пропозиції по порядку денному. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції запропонованого порядку?
Розпочати.
Розпочинаємо, так? Так, проводить.
Так. Яковлев.
За.
Філончик.
За.
Замлинський.
За.
Зернюк.
За.
Гаєвська.
За.
Чорний.
За.
Черешня Олександр Юрійович. Володимир Миколаївич.
За.
Алла Миколаївна. Сергій Сергійович.
Да.
Євгеній Вікторович.
За.
Анатолій Зінович.
За.
Переходимо до розгляду питань про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської ради територіальної громади на 24 рік. Сергій Степанович.
Добрий день. По-перше, дякую всім, що зібралися. І приступаємо до питання. Перше питання до зміни до 2024 року. Нам держава надає субвенцію на харчування дітей початкових класів 38 тисяч 100 гривень. І їх необхідно прийняти. Все.
Сумасшедший.
Принимаем, конечно, когда дают.
Гроші це хорошо.
У мене все по цьому питанню.
Все, пожалуйста, голосуємо.
Да.
Яковлев.
За.
Оксана Анатольевна. Эдуард Игоревич. Алла Сергеевна.
За.
За.
Юлия Анатольевна. Анатолий Николаевич.
За.
Александр Юрьевич.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Евгений Викторович.
За.
Анатолий Зинович.
За.
Друге питання про внесення змін до рішення. Яка це сесія? 45?
45.
45 сесія.
Четверта, да, 44.
44 сесії 8 скликання Нечаянської сільської ради від 19.12.24 року номер 12 про бюджет Нечаянської сільської територіальної громади на 25 рік. Сергій.
Ну, також виникла необхідність внести зміни до бюджету на 25 вже рік. Дають додаткову дотацію. Це область дає за рахунок додаткової дотації з державного бюджету. Ця дотація дається на утримання закладів охорони здоров'я і освіти. Ми, як зазвичай, ми спрямовуємо цю дотацію на заробітну плату обслуговуючого персоналу шкіл. Сума додаткової дотації 303 тисячі 600 гривень. Все.
Питання, зауваження? Голосуємо.
Іван Анатолійович.
За.
І Все, так.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
За.
Алла За. Лілія Анатоліївна.
Просто ділити. Ми
Анатолій Миколайович. Олена. Олександр Юрійович. Володимир Миколайович.
За.
Олена Миколаївна.
Да.
Сергій Сергійович.
Да.
Євгеній Вікторович.
За.
Анатолій Зінович.
За.
Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність у розмірі середньої частки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Нестерчук.
До нас звернулася людина, вона на попередніх сесіях ми надавали дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Це вона оформляє спадщину. Черніченко Лариса Миколаївна розробила проект землеустрою. Тепер нам потрібно затвердити і передати у власність. Питання.
Голосуємо.
Я повідомляю про конфлікт інтересів в даних питаннях в третьому і четвертому, тому що я працюю в даному підприємстві, яке обробляє цю землю, тому буду утримувати за ці питання.
Зрозуміло.
Значить, утримався. Так. Оксана Анатоліївна. Едуард Юрійович.
За.
Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна. Анатолій Ніколаївич. Олександр Юрійович.
За.
Володимир Миколаївич.
За.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Євгеній Вікторович.
За.
Анатолій Зінович.
За.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у спільну часткову власність у розмірі середньої частки паю для ведення товарного сільського господарства господарського виробництва. Нестерчук.
Також звернулися люди, теж оформляють і спадщину. Це спільна часткова у них власність по 1/3 ділянки. Шевченко, Дяченко і Шевченко. Чи ні? Шевченко, Шевченко.
Дяченко.
Да. Також і Дяченко Олександр Микола Олександрович 1/3 частка і Чередниченко Лариса Миколаївна 2/3 частка. Спільна частка. Питання по даному.
Голосуємо.
Так, Іван Анатолійович.
Утримався.
Оксана Анатоліївна. Едуард Ігорович.
Вийшов, розмовляє по телефону.
Алла Сергіївна. Лілія Анатоліївна.
За.
Анатолій Ніколаївич.
За.
За. Олександр Юрійович. Володимир Миколаївич.
За.
Олена Миколаївна. Сергій Сергійович.
За.
Так. Євгеній Вікторович.
Євгеній Вікторович.
Да.
Анатолій Зінович.
За.
Шановні депутати та запрошені, всі питання були включені до порядку денного, розглянуті. Дякую всім за плідну роботу. Отпахали чітко.